У їхніх стінах забуті міста зникають у тьмі, та їхні вогні ще горять у мені. Забуті міста мовчать у мені. Я тону в тиші.
І так, і що? Алло, алло, алло. Ну, треба перевіряти, працює чи не працює взагалі. Щось, блядь. Я через проц вирішив попробувати, мені просто цікаво, що вийде. Може буде краще, блядь.
Гасне між рядків, ти шукаєш сенс у моїх очах, а я лечу у ніч без берегів. Серце стукає, біжи за ним, світло гасне,
Тихенько вроді, блядь, грає музика якась, да?
відпусти, нехай цей день згорить у темряві.
Тут заєбісь.
Свій крик, танцюй в
Помийка, блядь, що помийка каже?
нехай розіб'ють
На помийки чутно звук, друзі?
до наших душ,
А, то заєбісь. Помийки чутно звук, друзі?
безкрайній тільки
О, то нормально.
відпусти,
Ой, охуєнно. Дякую, хто там пиздує ото тими штучками, блядь. Дякую, друзі мої, дякую. Денюс. Денюс, дякую тобі за ту хуйню, що ти їбанув трохи так. Трохи так їбанув по-дорослому, блядь, з надроченим, поняв? Ну, такий, блядь, по-пацанячому, короче. Ну, блядь. Дякую за ту хуйню, друже мій. Нема, сука, з'єднання з чатом, блядь, в принципі, але я зараз, блядь... Ну, я пробую налаштовувати, розумієте, того що то, блядь, не так легко робиться вся ця хуйня. Ага, і хочу, щоб все працювало, блядь, і хочу, щоб все працювало охуєнно. Ну, поняли? Але, блядь, не завжди то виходить. То озвучки нема, то ще якась хуйня, то ще якась хуйня. Ну, заїбісь, хоч це базарить, блядь. В принципі, якщо я то в ушах чую, то значить і ви то чули.
Ой, блядь. Так, п'ятнадцять тисяч, блядь, держа поки бітрейта. Не знаю, блядь, зараз побачимо нахуй. В смысле? Що соло? Що значить соло, блядь? Я ніхуя не зрозумів. Що ти маєш на увазі під соло? Зрозумів. Що ти маєш на... Я слухаю, блядь, я зайшов чисто перевірити, як воно буде працювати, поняв? А що ти маєш на увазі під виразом соло, блядь, брате? Я хуй його знаю, насправді, блядь, я без дупля, реально. Ну, я даже хуй, блядь. Я сказати не можу тобі. А, я, конечно, я завжди сам, ніхуя себе. Друже мій, я завжди сам хуярю. Я ні з ким не граю. Ну хіба що з пацанами, які в мене там купували моди, блядь, то да, я з пацанами можу там катнуть без питань, блядь. А так нахуй воно мені надо, блядь. Моди бомжам роздавай. Та нахуй пішли всі дружно, блядь. Що на приколі, блядь. Там адекватних, блядь, у нас людей, блядь, одиниці, нахуй. Остальні всі з москалями тусуються. Тож нахуя я буду собі тірібунять, блядь, то що не надо тірібунять. Їм подобається так, блядь, робити. Ну то нехай собі, сука, так роблять. Я ж, блядь, мені не убуде, повір, я кайфую від того, що я собі сам граю, мені по кайфу, мені охуєнно, блядь. І я ніхуя навіть не капельки не... Да, я навіть ніхуя не, блядь, нічим не переймаюся. Я граю на суперкартах, я граю на самих охуєнних модах, блядь. З самими топовими скриптами, блядь, які тільки існують на сьогоднішній день, вони тільки в розробці у хлопців, блядь. Я не парюся, я не хожу, не клянчу ні в кого нічого, блядь. Ну, блядь, але і не даю нікому ніхуя. Ну, серйозно. Стосовно моєї роботи, мої всі роботи є на стрімах і я з того не парюся, я, ну, чесно, я нікому нічого не в цьому плані. Те, що я навчився, я навчився завдяки тому, сильно хотів просто, та і все. І дев'яносто дев'ять відсотків хуй вміють то, що я вмію зробити. Якби вміли, вже б вони були б. А так. Вони ж тихенько мені тільки пишуть, хлопці, які там роблять, і пишуть мені в особисто, от нам надо те, от нам надо те, але це обзагальювати. Якось так. Ми й грошей заплатимо.
Я твоя
Ну така хуйня, друже.
небо снів, Скляне серце тримає
Якщо хуй, що так, блядь, воно. Ну, я не дуже це, я не дуже з того переймаюся, знаєш. Насправді. Я з того не дуже переймаюся, бо я собі зроблю все, що мені треба, скажімо. А, а то, що там десь хтось якось щось, блядь. Так. Що у нас тут робиться? А, тут музяка грала, я поняв. Значить, цю музяку тоді нахер. А, підруємо тоді то, що там було хвилину. Де воно, бляха? А, о, а що воно мовчить? Що у нас музяки там має, чи що? А чого у нас не грає? Док-панель. Музика. Music, мать його, ёпта, music. Угу. Немає ніхуя, все видало, блядь. Можу зрозуміти, а чому воно видаляє музику, блядь? Ну якого хера, блядь, взагалі? Мені це не зрозуміло. Ну я видаляти музику, якщо, блядь, чи вони, блядь, кончені там взагалі, чи я хуй його знаю, чому так. Є же ж нормальна музяка, скажімо, прикольна. А вони хочуть раз тим робити, блядь. Просто цікаво мені, блядь. Просто мені нахуй цікаво. Є багато класних речей, блядь, багато класної музики, чогось, блядь, або... Або хер знає. Що це в мене з, блядь, з мережою? У мене мережа плаває, я ніхуя не поняв. У мене страшно плаває мережа. Я судячи по тому, що я бачу, не плаває мережа. Я хуй його знаю. Ну, стало знати, хуй можу зрозуміти, з чим то може бути пов'язано. Ну, понятно, блядь. Проблеми будуть з звука, ну ясний хуй. От сука. Якось, блядь, <clears throat> не можу зрозуміти, що це за хуйня. Але дуже цікаво, ну дай хоч послухаю. Цікаво, ну дай.
Ну, зараз я тикну музяку, блядь, то бачити. Ну, може бути, що його <clears throat> музя... А, якщо вона буде грати тут, то вона буде нормально. А якщо вона буде йти через дач, блядь, то може бути, що буде проблема, блядь. Ну, хрен. Ну, допи пиздуть їбейші. З зв'язком, походу. Тут щось зв'язком, не знаю, з чим то пов'язано, блядь, ну, щось є. Чого дропиться, ну, дропиться, он... Треба попробувати перезавантажити, блядь, от сам. Хуй знає. Тому що цьому похеру було, а ця зараза, блядь, бач, чи може змінити кабель у ньому. Хз. Ладно, зараз спробуємо, блядь. Що получиться, хуй я знаю. Можливо, щось вийде нормально.